Маленькими кроками до великої мрії – народити сина, посадити дерево і збудувати дім. Ще будучи маленькими, ми будуємо пісочні замки, ліпимо фортеці, створюємо дитяче, але власне житло. Дитяча фантазія продиктована реаліями дорослого світу, відчуттям дому, де чекає тепло і затишок родинної атмосфери. І як сім'я будується з цеглин любові та довіри, так і дім на надійному фундаменті історії будівництва. Історія будівництва корпорації «Галич Артбуд» налічує понад 30 років. Одне із найпотужніших об'єднань будівельних підприємств Львівської області заробило репутацію структури, яка супроводжує будівництво від першого камінчика і до останнього штриха омріяної оселі. На сьогодні «Галич Артбуд» має у своєму складі 9 підприємств, які займаються виготовленням, доставкою бетону та усієї необхідної сировини для будівництва, оздоблення будівель, продажем житла, що зводиться, та інші. А все починається на ВАТ МПК-9. Саме там випускається близько 10 тисяч кубометрів бетону і залізобетону щомісяця. У спеціальній лабораторії встановлюють марку бетону та його інші екологічно важливі показники. Але щоб отримати готовий продукт, потрібно привезти сировину.
Все починається з матеріалів, які заводяться для випуску залізобетонних виробів. Це щебінь, пісок, цемент. Так само завозиться метал. Після того тут на місці готується бетон, готуються армокаркаси для випуску залізобетону, вкладаються в форми, заливаються бетоном, пропарюються і на ранок виходить готовий виріб, готовий до вкладання. Крім того, тут випускається товарний бетон, який йде на об'єкт для заливки монолітів.
Залізобетонний виріб можна виготовити за один день. Ця процедура автоматизована, оператор лише слідкує за показниками і продуктивністю.
За годину можна в середньому зробити 40 кубів бетону.
Водій спеціальної машини має 15 хвилин, щоб загрузити продукт у бетономішалку. Відтепер дорога кожна хвилина.
Бетон живе до 2 годин, і тому нам вчасно його доставити на будівельний майданчик.
Це нова італійська техніка вартістю більше півмільйона гривень. У бетономішалці вміщується 7 кубометрів бетону. Галич Артбуд постійно оновлює свій автопарк. Відтак 76 водіїв працює на 90% нової техніки. Вона не лише доставляє необхідну сировину на будови, а й привозить та відвозить працівників з місця роботи.
В нашому парку налічується понад 100 одиниць важкої і малої техніки, в тому числі баштових автомобільних кранів. Ми забезпечуємо безперебійну роботу нашої корпорації.
ВАТ МПК-9 у складі корпорації «Галич Артбуд» налічує понад 600 працівників, не враховуючи водіїв. Своє повноцінне місце роботи люди мають на дільниці виробництва бетону, залізобетонних та металевих конструкцій. Втім, це лише фундамент кожного дому. Його ж оздоба – дерево. На деревообробній дільниці виготовляють від 40 до 60 кубометрів деревини у місяць. І це лише початок, запевняють працівники, адже кількість бажаючих отримати власне житло лише зростає.
Ми виконуємо всі, які потрібно замовлення для будови. І виконуємо від початку, тобто пиловник, порізку пиловника перетворюємо в пиломатеріал, який нам потрібно. І виготовляємо продукцію від стрем'янок і до щитів, опалубки, і меблі, підлоги і так далі. Все, що потрібно нам для будови і для виробництва.